Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Будинок, який ми сьогодні оглянемо, в гарному стані на три кімнати, простору кухню-столову та великий санвузол з сучасною сантехнікою. В будівлю підведені всі комунікації. Будинок площею 100 квадратних метрів і продається з усіма меблями та побутовою технікою за доступною ціною. Барна стійка відділяє від робочої кухонної зони зону столової, в якій розташовані дерев'яний стіл та дерев'яні стільці. Установлений газовий двоконтурний котел, яким опалюється вся оселя за допомогою батарей сучасного зразку з хорошою тепловіддачею. Та є ще бонус – це водяне опалення підлоги в кухні, санвузлі та залі. З допомогою котла також нагрівається і вода. Маю досвід використання підігріву підлоги в будинку нашої сім'ї. Скажу вам, що тепла підлога – це не тільки найкомфортніше, це ще й економніше. Робоча поверхня стіни кухонної зони та вся підлога в кухні облицьовані кахелем. З кухні виходять двері до великого санвузлу. Окрім душової кабіни та пральної машини, установлена кутова сучасна ванна, яка завжди цінується любителями полежати і розслабитися в ванній. Також санвузол оснащений унітазом та рукомийником сучасного дизайну. Всі стіни та підлога облицьовані кахелем, а на стелі використаний пластик, який є надійним і довговічним в подібних приміщеннях. В санвузлу йде невелике вікно, що дуже зручно для провітрювання і підтримки сухості в мокрій зоні. Кухня і ванна розташовані стосовно входу до коридору ліворуч, за шафою купе. Справа арка веде до залу і подальше за окремими дверима ще є дитяча. А прямо це двері до кімнати, з якої господарі облаштували спальню. На фото, зробленому зі спальні, можна розгледіти в коридорі шафу купе та гарні вхідні металеві двері. В самій спальні розміщений гарнітур з двоспальним ліжком та меблями, де є і платяна шафа, і полички в достатній кількості. На підлозі устелений ламінат. Тут встановлена пічка-грубка, яка облицьована кахелем. Стеля пошпакльована і пофарбована сучасними точковими світильниками, які ми бачили вже також на кухні і в ванній. Я особисто радію подібним світильникам, коли настає час вимивати люстри по всьому будинку. Праворуч з коридору через арку можна потрапити до світлої зали, яка велика на два вікна. На підлозі ламінат, де також проведена функція теплої підлоги. Стеля рівна і є люстра. Розміщений кутовий диван. Двері з залу ведуть до немаленької кімнати на два вікна. Дана кімната слугує власникам дитячою, і в ній розташовані компактно письмовий стіл з ліжком на другому ярусі.
Я думаю, що в разі потреби в цій кімнаті ви можете облаштувати спальню, а в меншій кімнаті – дитячу. Це залежатиме від потреб і кількості у вас дітей. В цю кімнату виходить стіна з кахелем від пічки. Так що в будь-якому разі спальня та дитяча, в якій з кімнат вони б не розміщувалися, будуть теплі і за наявності пічки-грубки. Ще й це допоможе економити на оплаті за газове опалення та забезпечить теплом в кімнатах при виключенні електропостачання, коли газовий котел припиняє роботу. Всі меблі та побутова техніка в будинку залишаються майбутнім власникам. Як бачите, стан будинку дозволяє вже заїжджати і комфортно проживати в ньому, майже не докладаючи грошей. Тож розглянемо, що зовні будівлі, а поки підписуйтеся на канал, щоб і надалі мати можливість оцінювати житло в Україні та аналізувати і підбирати собі для проживання те, що потрібно саме вам. Будинок вимурований із блоків газобетону, так названими газоблоками. І зовні проведена теплоізоляція, тобто утеплення пінопластом і зверху ще нанесена спеціальна будівельна суміш з міцним клеєм. Таким чином розуміємо, що сама будівля тепла та економна. Дах будинку з металевих листів, який є надійним та привабливим покриттям для даху. На подвір'ї установлена гойдалка, вікна металопластикові на першому поверсі. Другий поверх – це горище, але там можна зробити ще пару кімнат, бо, як бачите, вікна повноцінного розміру. Якщо вам не дуже хочеться витрачатися на облаштування горища, але простору хочеться, то я порекомендувала б облаштувати літні кімнати без проведення обігріву, і в нехолодну пору року там можна і ночувати, і при потребі влаштувати ігрову кімнату для дітей. В будинок централізовано проведена вода, каналізація септик, є газ. Також проведений інтернет, є Wi-Fi. Біля будинку розташовані господарські будівлі, сарай на декілька приміщень. Що зручно, що біля будинку є гараж з цегли, в'їзд до якого здійснюється з асфальтованої дороги. З часом, не поспіхом, можна буде гараж і сарай поштукатурити і придати їм разом з будинком одну кольорову гаму. Подвір'я потребує ще установлення доріжок і догляду клумб. Площа всієї ділянки 25 соток, 8 соток під господарське призначення і 17 соток для городу. Таким чином, на такій площі можна буде вирощувати для себе все необхідне. Молодий фруктовий сад та кущі з ягодами на ділянці дають врожай. Також є виноград та висаджені туї вздовж паркану, який з металопрофілю на фундаменті і прикріплений до вимурованих стовпчиків. Фіртка і ворота також з металопрофілю. Ціну на будинок власник установив 29 тисяч доларів, але при цьому сказав, що ціна договірна. Наскільки договірна, це вже телефонуйте і розмовляйте з ним.
Будинок розташований в селі Вітове у Черкаському районі Черкаської області, входить до Чигиринської міської громади. Населення села становить 1138 осіб. На території села діє загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дитячий садок, фельдшерсько-акушерський пункт, поштове відділення, філія Ощадбанку. Працюють три магазини та кіоск. Автобус з села Вітове їздить до міста Чигирин, до окраїни якого всього 13 кілометрів. І в Чигирині можна працевлаштуватися на таких підприємствах: ТОВ «Чигиринський консервний завод», ТОВ «Чигирин Легпром», фурнітурний завод та в сфері обслуговування можна знайти роботу. Чигирин – це перша столиця гетьманської української держави, в якому була резиденція Богдана Хмельницького та інших гетьманів. За часів Хмельницького в 17 столітті Чигирин був одним з найбільших міст тогочасної України. Зараз у місті та ближніх селах розміщений національно-історико-культурний заповідник Чигирин. Тут зберігаються пам'ятки різних часів, але найбільша частина їх пов'язана з історією козацтва та становленням державності українського народу. За що, на жаль, тоді, як і зараз за незалежність України, було втрачено і ще втрачається багато життів героїв-патріотів. Відстань до обласного центру міста Черкаси біля 60 кілометрів, що за годину їзди від села. Відстань до Києва до 250 кілометрів. Берег річки Дніпро від села Вітове всього за пару кілометрів. На карті ми можемо побачити, що навіть існує пляж Вітове з гарним піском і краєвидом. А побачивши ось це фото, вирішила запитати вас, а що там роблять ці палатки взимку? Хіба це рибалкам ні літо, ні зима не перешкода? З таким пологим берегом біля Дніпра, мабуть, відчуття, що на морі знаходишся. Враховуючи гарний стан будинку та розташування недалеко до міста і до обласного центру, на мій погляд, ця садиба непоганий варіант для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне, як для пенсіонерів, так і для людей з дітьми. Якщо ви зацікавилися будинком, за детальнішою інформацією переходьте до першого коментаря під відео, де є посилання на оголошення від власника. Перейшовши по ньому, натискайте кнопку «Показати телефон» та дізнавайтеся контакти власника. Якщо об'ява з часом буде неактивна, значить будинок вже не продається або закінчився термін подачі оголошення. Також у відео є посилання на телеграм-канал для миттєвого отримання інформації про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до групи. Рекомендую переглянути інші відео на каналі, де вже опубліковано багато цікавих оглядів будинків з різноманітними цінами для вашої сім'ї в різних областях. Якщо у вас є свій будинок на продаж, в який можна вже зразу заїжджати та проживати, напишіть мені на Telegram чи Viber за номером, вказаному в описі, і я безкоштовно організую відеогляд вашого об'єкту на каналі. Поширюйте відео та рекомендуйте канал тим, кому треба житло.
Можливо, саме цей будинок для вас.